Ой, у лузі червона калина похилилася.
В останній день роботи приймальню Святого Миколая відвідали понад 50 дітей.
Хто щипає всіх за ніс, подарунки хто приніс? Його малята добре знають, завжди радо зустрічають. Він із півночі прийшов, там снігуроньку знайшов. Дід Мороз усі гукають, на Новий рік його чекають. Новорічний віршик, і він мені самий перший попався. Мені він дуже сподобався.
Мама 10-річної Христини Ірина говорить, попри щоденні обстріли міста, у дитини має бути новорічне свято.
Це можливість діткам просто відчути ту новорічну атмосферу, побачитися знову, бо, на жаль, через обстріли немає змоги виходити так часто, як хотілося б.
І я дуже щасливий, що з допомогою такої великої команди, і я також її один з учасників, я зміг подарувати радість дітям, побачити їх посмішки, побачити, що вони задоволені, і просто зловити погляд сучасних дітей, які зараз в Херсонщині, які всі майже кажуть про перемогу, у яких немає зараз звичайних бажань, і всі діти дуже швидко подорослішали.
Організатори свята – благодійний фонд «Крила», Херсонський обласний музично-драматичний театр і фестивальний центр.
З вірою в диво ми розпочали грудень. 6 грудня ми відчинили двері приймальні Різдвяного чарівника і за весь цей час прийняли понад 1300 дітей. Захоплені очі маленьких херсончат треба було бачити.
Не зупиняємо роботу з дітьми, тому що дуже важливо сьогодні, саме в цій ситуації, в якій знаходяться херсонці, щоб наші діти відчули хоч краплиночку свята і щоб соціалізація в них покращувалась, тому що школи нема вже 2 роки.
У січні приймальня поновить роботу. Про дати відкриття організатори повідомлять на сторінках у соціальних мережах. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Суспільне новини, Херсон.